Наприкінці 1980-х років у Радянському Союзі почала наростати велика криза. Народи СРСР втомилися від диктатури комуністів, бажаючи відродити власні незалежні держави, і врешті їм це вдалося. Країна за країною оголошувала про самостійність та вихід із Радянського Союзу. Серед тих народів були й українці, яким випала доля остаточно поховати надії Червоної імперії. Але наскільки складним був процес відновлення нашої незалежності та як українцям вдалося здобути омріяну свободу? Сьогодні ми поговоримо про розпад СРСР із точки зору України і про те, що відбувалося в ці моменти в нашій державі. У другій половині 1980-х років комуністичний режим почав слабнути через політику перебудови, яку розпочав генсек Михайло Горбачов. Вона дозволила людям дістати доступ до раніше забороненої інформації, а також надала можливість створювати громадські і навіть політичні об'єднання. Протягом років радянська пропаганда нищила свободу слова, арештовувала та вбивала інтелігенцію і активістів, а також забороняли всі організації, що боролися за незалежність. Лише в Україні за антирадянську пропаганду щороку репресували велику кількість проукраїнських діячів. Але під час керування Горбачова політика масових репресій частково ослабла. Тепер дозволялося критикувати владу, і для СРСР це принесло фатальні наслідки. Першими на шлях розриву із Москвою встали балтійці. Ще в листопаді 1988 року Естонія проголосила свій суверенітет, визнаючи пріоритет власних законів над радянськими. Її прикладу послідувала Литва і в березні 90-го року проголосила незалежність. Ці події неабияк стривожили СРСР, тож Компартія вирішила мобілізувати людей в інтернаціональні фронти, надіючись не дати балтійцям покинути Союз. Тим часом українці почали критикувати комуністів через Чорнобильську катастрофу та слабку реакцію на неї. Вони обурювалися, що комуністи мляво ліквідовували наслідки цього лиха, через що Україна зазнала величезної шкоди для екології та здоров'я населення. На цих тезах почали виникати організації, які виступали за здобуття культурної та національної самостійності. Найбільш відомою із них стала політична організація «Народний рух за перебудову», яка не побоялася відкрито кинути виклик комуністам і всьому СРСР. Тоді ж захід і центр країни охопили мітинги за утворення демократії, а люди відкрито демонстрували українські національні символи.
21 січня 1990 року українці організували живий ланцюг зі Львова до Києва. На цю подію вийшло понад мільйона учасників, і це показало рішуче єднання народу із метою повернути втрачену волю. Вже у березні рух отримав право представляти інтереси українців у Верховній Раді. Перемога націонал-демократів на перших вільних виборах за всю історію СРСР висловлювала втому українців від російської диктатури та намаганнях позбутися її. Україна повинна була відновити власну незалежність, тож подальші події призвели до логічного кінця кривавої радянської імперії. А зараз усім, хто має авто, хочу порекомендувати сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Тут можна просто, швидко, а головне вигідно оформити обов'язкову в Україні страховку автоцивілку. Вам, до речі, не потрібно нікуди йти. Все можна зробити просто у вашому смартфоні. Порівнюєте варіанти від різних страхових, вводите дані і готова страховка прийде на ваш імейл. А з моїм промокодом BAZA10 ви отримаєте знижку 10% на будь-яку автоцивілку на Hotline Finance. За бажанням можете цю знижку задонатити на ЗСУ, і це буде дуже крутою ініціативою, що допоможе нашим захисникам. Загострення міжетнічних конфліктів у Азійських і Кавказьких республіках, а також підготовка до проголошення незалежності Латвії та Естонії підштовхнули українців до рішучих дій. Ці фактори, а також суспільний тиск змусив комуністичну більшість у Верховній Раді підкоритися вимогам людей. 16 липня вони проголосували за декларацію про державний суверенітет України, що стало першим кроком до відновлення української незалежності. Інша постанова Ради проголосила цей день Днем Незалежності, який тепер мав щорічно святкуватись. У цей час Горбачов, розуміючи, що Москва починає втрачати контроль над республіками, запропонував оновити Радянський Союз. Комуністи розробили проєкт нового договору, який передбачав розширення прав республік в обмін на їх невихід зі складу Союзу. Фактично, в результаті підписання цього договору СРСР мав перетворитися на федерацію суверенних держав. Генсек почав просувати свій проєкт серед лідерів республік, бажаючи заручитися їх підтримкою і тим самим зберегти імперію. Але в час, коли політики вагалися, народ прийняв тверде рішення. У жовтні 1990 року на сучасному Майдані Незалежності у Києві розпочалася студентська революція на граніті. Її учасники оголосили голодування, висунувши вимоги про відмову від нового союзного договору і за перевибори Верховної Ради. Це дозволило привести до парламенту більше демократичних та проукраїнських сил, які не дозволили б комуністам просувати свої рішення.
Протести студентів налякали владу, і тодішній голова Верховної Ради Леонід Кравчук прийняв вимоги мітингарів та пообіцяв їх задовольнити. Але із обіцяного була виконана лише одна вимога – відставка голови уряду України Віталія Масола. Комуністи продовжували тягнути час і вести перемовини із Москвою про перспективи СРСР, що загрожувало втраті всіх надій на остаточне визволення. Михайло Горбачов особливу увагу приділяв Україні, адже не уявляв собі майбутнього оновленого Союзу без неї. Однак планам генсека не судилося втілитися у життя через подію, яка змінила увесь подальший хід історії. Новий 1991 рік розпочався із спроби Москви силою придушити рух балтійців до незалежності. Радянські війська і КДБ увійшли в Литву, де у Вільнюсі між ними і прихильниками незалежності відбулися сутички. Під час штурму міського телецентру, який люди захищали голими руками, загинуло 13 осіб, а десятки було поранено. Незважаючи на ці жертви, литовці змогли захистити свою мрію про свободу. Тим часом Горбачов вирішив будь-яким чином зберегти СРСР у єдності і розпорядився провести у березні всесоюзний референдум. Його результати показали, що більшість населення підтримує збереження Союзу в оновленому вигляді. Ці результати Горбачов використав як доказ того, що необхідно прийняти новий союзний договір. Але точка неповернення була вже пройдена, а Радянська імперія стрімко наближалася до краху. Це розуміли консервативні члени оточення генсека, серед яких головним був голова КДБ Володимир Крючков. 19 серпня він і ще 8 міністрів та чиновників вирішили захопити владу в Москві, ізолювавши Горбачова під час його відпустки у Криму. Заколотники називали себе Державним комітетом із надзвичайного стану, який був покликаний скасувати політику перебудови і повернути країну назад у період застою. За розпорядженням міністра оборони Язова до Москви було введено війська, які взяли під контроль майже всі важливі об'єкти. Російський парламент, головою якого був Борис Єльцин, а також тисячі мешканців Москви виступили на захист Горбачова і його політики. Вони збудували барикади на підступах до Білого дому і не пустили танки Таманської дивізії. Тим часом у Києві комуністи і Леонід Кравчук зайняли вичікувальну позицію, тоді як націонал-демократи вимагали рішучого засудження заколоту. Представники ДКНС вимагали запровадити в Україні надзвичайний стан, як було зроблено в Росії, але Кравчук рішуче відмовився. Серед лідерів заколоту не було єдності, і вони не знали, як діяти далі.
Зрештою, зусиллями Єльцина Горбачова було звільнено з-під арешту, і він повернувся до Москви. Всіх членів ДКНС було заарештовано, а один із них застрелився у себе вдома. Таким чином, спроба державного перевороту була провалена, і Горбачов та Єльцин у цьому випадку фактично стали союзниками, хоча раніше неодноразово ворогували за владу. Після цієї перемоги ситуативні партнери вважали, що тепер їм вдасться зберегти єдність СРСР. Але вони і гадки не мали, які виклики їх очікують попереду. А зараз хочемо подякувати нашим патронам та спонсорам, які допомагають розвивати наш проєкт: Андрій Жукевич, Артем Нікітюк, Вадим Кочан, Павло Скірко та Степан Попенюк. Ставайте і ви патронами базованої історії та обирайте теми наступних відео. Державний переворот у Москві справив вибухове враження на українців. Націонал-демократи у парламенті вимагали негайної незалежності, щоб зберегти Україну від можливих подальших небезпек. Їх підтримала частина комуністів на чолі з Олександром Морозом, яка хотіла зберегти свій вплив та посади. Таким чином, 24 серпня 1991 року, через 2 дні після поразки путчу, Верховна Рада ухвалила акт про незалежність України. Його підготував один із лідерів української опозиції, дисидент і політв'язень Левко Лук'яненко. Тоді ж у парламент урочисто внесли синьо-жовтий стяг, який згодом замайорить над куполом Ради. Звістка про незалежність України шокувала як Горбачова, так і Єльцина. Прес-секретар останнього навіть заявив, що тепер Росія має право на перегляд кордонів із Україною, якщо вона вирішить вийти із двосторонніх угод. Москва намагалася схилити Кравчука до скасування рішення про незалежність, але це було марно. Горбачов відмовився вірити, що українці бажають свободи, і як доказ наводив результати референдуму березня 1991 року. Але генсек не враховував факт того, що він відбувався до серпневого заколоту, а тепер ситуація кардинально інша. Україна проголосила себе вільною, але міжнародне визнання цього факту не відбулося. Захід боявся розподілу ядерної зброї між незалежними республіками і намагався разом із Горбачовим зберегти єдність СРСР. Як ми бачимо, політика Заходу навіть зараз не змінилась. Наші союзники бояться розпаду Росії, і через це ми не отримуємо достатньо зброї. Але в часи розпаду Радянського Союзу в Кравчука був вихід із цієї чутливої ситуації.
Усю осінь Горбачов намагався переконувати лідерів союзних республік у необхідності укласти новий союзний договір. Центральноазійські республіки і Білорусь були згідні, а Росія очікувала на позицію України. Єльцин не збирався залишатися у Союзі, в якому не буде України, найбільш потужної республіки після самої Росії. Однак Кравчук тягнув час і розпорядився призначити на 1 грудня референдум про підтвердження незалежності України. Того ж дня були призначені і перші вибори президента України. Кравчук заявив Горбачову, що прийме рішення щодо союзного договору тільки після результатів волевиявлення українців. Москва очікувала позитивний для себе результат, однак він її гірко розчарував. Понад 90% українців підтримали незалежність України, що дало Кравчуку переконливий аргумент проти участі України в майбутньому оновленому Союзі. Окрім цього, результати референдуму переконали західні країни у необхідності визнати Україну як самостійну і суверенну державу. Того дня Кравчук здобув іще одну перемогу, ставши першим президентом незалежної України та завдавши поразки багаторічному борцю за її волю В'ячеславу Чорноволу. До речі, напишіть у коментарях, як, на вашу думку, могла б розвиватися Україна, якби українці в ті часи обрали президентом саме Чорновола, а не Кравчука. Хай там як, але незважаючи на всі вимоги Москви, на наступній зустрічі з Горбачовим Кравчук заявив, що Україна відмовляється бути в Союзі. Це стало сигналом для Єльцина, який тепер теж виступав проти участі у Союзі, що не мав жодного значення без українців. Він натомість запропонував створити співдружність незалежних держав, яка прийшла б на заміну Горбачовському проєкту. Таким чином, російський президент хотів сам стати на чолі вже нового утворення держав і впливати на них, як раніше це робив Горбачов. Після довгих дискусій Єльцин таки домігся свого. 8 грудня він, Кравчук та лідер білоруського парламенту Станіслав Шушкевич зібралися у Біловезькій пущі, мальовничому заповіднику на заході Білорусі. Тут вони домовилися про створення співдружності незалежних держав, нового союзного утворення, члени якого мали б рівні права. Єльцин спершу хотів, щоб цей союз мав спільну армію, зовнішню політику, економічні зв'язки, але наткнувся на спротив Кравчука. Останній закономірно вважав, що Єльцин пропонує новий СРСР, але тепер на чолі із ним, а не Горбачовим.
Зрештою, було вирішено, що кожна країна СНД буде повністю суверенною і матиме право на вільні зв'язки з іншим світом. Паралельно із утворенням СНД учасники зустрічі констатували кінець існування Радянського Союзу. Коли Горбачову передали інформацію про ці закулісні домовленості, він не спромігся нічого вдіяти. Президент повністю втратив авторитет і вплив на ситуацію у поки ще формально єдиній державі. Горбачов розумів, що сенсу далі відтягувати неминуче немає, і ввечері 25 грудня 1991 року зрікся влади. Цей символічний жест засвідчив факт цілковитого краху Радянського Союзу, імперії, яка понад 70 років тримала у покорі цілі народи. Після стількох років кривавої боротьби Україна майже безкровно скинула із себе кайдани окупантів, але, на жаль, іще одна боротьба за свободу буде ще попереду.